І так вчимося накладати пов'язку на передпліччя. При всій простоті процедури, ця процедура є не такою простою. Чому? Тому що будь-яка ділянка людського тіла, вона є конусоподібна. А з конусоподібних ділянок циркулярні пов'язки дуже швидко сповзають, особливо якщо це пов'язка звичайного марлевого бинта. І так пробуємо накласти рану. Спочатку робимо перший тур фіксаційний, але він розташовується завжди, як правило, нижче рани. І при цьому ми накладаємо бинт так, щоб вийшов от такий язичок, як я вам показав. Тоді ми цей язичок підгинаємо і робимо наступний тур, і вже можна гарантувати, що пов'язка з рани не сповзе. А далі акуратно по, по підпальці постраждалого, який притискає свою рану, накладаємо пов'язку. І причому ми цю пов'язку стараємося накласти з якимось певним зусиллям і з певним тиском. Це залежить від того, наскільки велика рана, наскільки масивна крововтрата. І проводимо їй бинтування до змотування бинта. В комплекті з еластичними бинтами є стяжки, якими можна її зафіксувати, але дуже часто ми їх губимо, тому наступний тур бинта ми запихаємо за попередній, і пов'язка наша готова.